Всім привіт, дорогі друзі, з вами Ростислав 15, і на сьогодні буде обзор мода Дон 1500B. <clears throat> Мод вийшов недавно. Так, до цього Дона йде жатка, щоб молотити, кажу, блін, траву, блін. Пшеницю, ріпак, ячмінь, там ще щось, коротше, можна сказати, зернові культури. Ну, не знаю, чи кукурудза зернова культура. Ну, то, здається, йде до кукурудзи для подсолнуха. Ну так, коротше, давайте зараз подивимося, як на наш Дон в дії. Сідаємо в Дон. Так, вид з кабіни. Так, тут не знаю, коротше, щось пише. Що у нас є? Масштабні. На X, коротше, то на X само собою. Так. На N у нас лестница. Ось, бачите, на N у нас лестница. Повертається. Отако. Так, далі у нас йде задня планка. Ну, що ти? А, то двері. М двері. На М двері відкриваємо. Задня планка на L. Можна її тако прибрати. Далі нам у нас йде ну, коротше, доповняльні фари, можна сказати так, на кабіні. Оті о. Так, ще є від задні фари, то отут ззаді світить. І так, ще що? І ще світло в кабіні, але воно якесь таке не, ну, не дуже. Так, ну що, заводимо Дона нашого. Ідемо попробуємо не молотити. Розкладаємо його зразу. Так воно розкладається. Їде 22 км за годину. Мигалки. Є мигалка. Так. Ну що ж, давайте попробуємо нас молотити. Стоп, стоп. Ага. Дон в магазині коштує 30 500. А жатка до нього, не пам'ятаю, зараз подивимося. От. Машинка.
Заходимо в магазин. Так, заходимо в магазин. Дивимося. Уборочні машини Дон 30 500 євро. Правильно? Правильно сказав. Жатка у нас є. Жатка, походу, 6-метрова. То. Ні, не знаю, зараз подивимося, скільки вона метрів має. Не знаю, ні, ну 5-метрова є. Ну, 6-метрова десь є жатка. Жатка у нас коштує то не то, не то, не то. Жатка у нас коштує 5100 і ще жатка для подсолнуха. Ну, коротше, для кукурудзи і подсолнечника 4900. Можна сказати, 5000. Ну що ж, дорогі друзі, з вами був Ростислав 15. Підписуйтеся на канал, ставте пальці догори. Так що всім пока.